свій бунт, своє незадоволення. Я усвідомлюю, що ворог тут, а не в сім'ї ворог. Я звик жити з тим злом. Я його тому й не зауважую. Бо я звик тільки свою правду бачити. Я звик шукати справедливість кругом. Я звик судити. Я звик роздратовуватись. Це для мене не гріх, бо це стало частиною мого життя. Як може те, що стало моїм життям, бути гріхом? Та не може бути. А коли відкрились очі, я побачив це в собі. Я зрозумів, що я убогий духа, доброти, любові. Нема в мене світла в мені. Ні в мені, ні через мене до інших. Релігійно я все виконую. Чашу чишу зовні, обряди. Ну, як фарисей, і десятину даю, і молюся, і дітей виховую. Ну, що ще треба від мене? Всі в церкву ходять. Ну, все. Все дуже добре. Господь каже, ні. Я дивлюся на ваше серце, кому воно належить. Чи віддали своє серце мені? А це значить і пам'ять свою, це і волю свою, це і почуття свої. Тоді я, тоді є для вас батько, матір'ю. Я для вас становлюся тоді всім. І життям, і радістю, і миром. Не діти, а я. А через вас я оберігаю ваших дітей духом своїм. Я укріпляю вашу родину духом своїм. А ви є храм тоді мого духа. Ви носій духа любові, духа миру, духа молитви, духа часто покаяння. Постійно перебувайте в пам'яті через молитвенники, через Ісусову молитву, через вервички, через постійний контроль і відчуття себе у Бозі. Як для вас ця розмова?
Чудово.